Цієї ночі Україну атакували дронами «Камікадзе», крилатими ракетами та ракетами С-300. За даними повітряних сил ЗСУ, в результаті бойової роботи знищено 14 БПЛА типу «Шахед» та одну керовану авіаційну ракету Х-59. Всього було випущено 17 ударних дронів. ППО працювала у межах Хмельницької, Вінницької, Кіровоградської, Миколаївської, Дніпропетровської та Запорізької областей. Атакували також Харківську, Дніпропетровську, Донецьку, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, внаслідок ударів на Дніпропетровщині в деяких районах відсутнє світло, а у Донецькій області є поранені, серед яких діти. Пошкоджено 15 домоволодінь та ліній електропередач. В інших регіонах також є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Японія виділить 106 мільйонів доларів допомоги на підтримку відновлення України від наслідків війни у семи сферах. Про це пишуть місцеві ЗМІ. Та кошти будуть використані для надання обладнання для розмінування та тимчасових мостів. Крім того, Японія виділить гроші на розширення сільського господарства, поліпшення гуманітарної ситуації, біотехнології та вдосконалення промисловості, інформаційні технології, а також посилення управління та антикорупційні заходи. У Державній прикордонній службі України розповіли про ситуацію на українсько-польському кордоні. За словами речника ДПСУ Андрія Демченка, наразі польські перевізники блокують два пункти пропуску на кордоні з Україною. Так, на території Польщі в черзі на двох заблокованих напрямках 1050 вантажівок. 400 з них навпроти Рава-Руської і 650 навпроти пункту пропуску Ягодин. Відомо, що є черга із 1000 вантажівок в напрямку пункту пропуску Краківець. Цей напрямок не блокується, але черга виникла через те, що інші блокуються, і водії шукають альтернативні пункти для перетину кордону. А що стосується пасажирського транспорту, то з 12 лютого автобуси, що курсують з України до Польщі, Угорщини, Словаччини, Румунії та Молдови, перетинатимуть кордон через систему «Є-черга». Пасажирам потрібно зареєструватися заздалегідь. Про це повідомив профільний міністр Олександр Кубраков. Послуга буде доступна на 29 пунктах пропуску. Напали, бо вони українці. У Німеччині вбили 17-річного українського баскетболіста Володимира Єрмакова. Про це повідомила Федерація баскетболу міста Києва. Відомо, що напередодні матчу на юних баскетболістів напали з ножами на вулиці просто за те, що вони українці, наголошують у федерації. Зараз поліція займається справою, на місці злочину були свідки. Сьогодні землю накрила найсильніша магнітна буря. За даними спеціалістів, у метеозалежних можливі мігрені, порушення сну, загострення хронічних хвороб, біль у суглобах та стрибки тиску. Потужна буря триватиме 2 дні – 12 та 13 лютого.